Вийти на прогулянку з власним цуценям, прокинутись вранці, зазирнути в холодильник та з'їсти щось смачненьке. Почути слова «в тебе все вийде» або «я в тебе вірю». За вечерею розповісти батькам, як пройшов день. Для когось з нас це звичні щоденні справи або дитячі спогади, а для когось це мрія всього життя. Сьогодні в Україні День усиновлення. Сьогодні все суспільство виражає свою подяку та повагу батькам, які здійснили дитячу мрію про родинне тепло. Недаремно дата приурочена до релігійного свята віри, надії та любові, адже усиновлювачі – це люди, які народжують серцем. В Україні понад 15 тисяч дітей позбавлені батьківського піклування. Хтось проживає в великих прийомних родинах, але більше 5 тисяч в інтернатах. Всі ці діти мріють не про дах над головою та їжу, а про родинне тепло. Саме для реалізації цієї мрії за ініціативи президента Володимира Зеленського та першої леді Олени Зеленської за підтримки президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн створено Координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Ми як країна довели, що маємо суперсильний потужний дух. Війна нас навчила, що немає того самого часу, не можна відкладати життя на потім. Цей час тут і зараз. Ми маємо підписати моральну угоду, домовитися, що найкращі інтереси дитини – це пріоритет України. В цьому році дату Дня усиновлення було змінено через перехід на новоюліанський календар. Відтепер День усиновлення в Україні щорічно відзначатиметься 17 вересня. Досить символічно, адже питання усиновлення, розвитку сімейних форм виховання, догляду дітей так само знаходиться у стані змін та на етапі трансформації. Шлях до усиновлення сформований та потребує популяризації, особливо щодо усиновлення підлітків, сімейних груп та діток з інвалідністю, про яких часто суспільство забуває. Ми створюємо національні та регіональні плани з розвитку сімейних форм виховання. Наша команда враховує український та міжнародний досвід. Ми об'єднуємо державу, громадський сектор та партнерів, щоб, не дивлячись на виклики війни, покращити систему догляду. Адже жодна дитина не має зростати в інтернаті. В кожній громаді для дитини та родини мають бути створені послуги, що забезпечать життєстійкість сім'ї. Ми розвиваємося як держава. Нам важливо враховувати обставини війни та впроваджувати інноваційні підходи. Україна зробить все для того, щоб кожна дитина була у родині. Не існує поняття своя чи чужа дитина, особливо зараз. Всі українські діти наші в Україні та за її межами. Сьогодні ми проходимо темні часи, найцінніше, що допомагає нам продовжувати боротьбу, наповнювати подіями життя та мати бажання будувати майбутнє, це коли є кому сказати. Головне, що ми родина, ми все зможемо, ми все подолаємо разом. Цього хочуть і підлітки, і малі, і дорослі. Родинне тепло – наша точка опори. Ми маємо разом об'єднатися і подбати про кожну дитину.